Ну, я скажу, що на мене була заведена в К Г Б особова справа. От, як націоналістку, бандерівку. Він до мене прийшов, отак підійшов під фіртку, отак, блиснув мені, так, явиться. От. І ось ось дочка, вона училася в медучилищі, до неї ходили, і друга Леся Ковтун, ви, може, знаєте, вона каскарка.
Угу.
От, вона училася на Рибасово теж в технікумі, теж ходили туди. Так що було таке. Мені весь час казали, ну як це так? Значить, за плечима університет марксизму-ленінізму, значить, оце таке во все, туди-сюди, а Б П. Тобі ж кар'єра треба. А я кажу, оце моя кар'єра. Оце моя кар'єра, бо я кажу, піднімуся у жовтневому райкомі партії на другий поверх, а там Булас по ідеології секретар сидить. І вона мене верне вже звідтіля так. От, тому що вона знає, що, як, як би сказати, як воно насправді. Так що я кажу, туди не хочу. Ніяких, ніяких, кажу, не партій, нічого через те, що з цієї сторони було зовсім по-другому. Я була нештатним інспектором по роботі по культурі Дніпропетровського облсовпрофа. Значить, мені приходилося і з перевірками посилали, що ти хочеш, таке все. І особисто, і ми, я кажу, чи всі всіх знали. Профспілка ж була своя, у нас був свій відділ культури, профспілковий міський. Ми до міського відділу культури по лінії К П, значить, Комуністичної партії, ми, по суті діла, з ними поскольку постольку, вони нам були ніхто. І тому в мене був один раз конфлікт уже, і коли мене викликала, значить, завідуюча цим відділом, то я прийшла і сказала, ви хто? Ну, ви хто? Ну, К П, значить, К П. У мене були свої стосунки з К П. У мене сестра була замдиректора на Леніна в Д К. Її увольняють. Я, а тут іде з'їзд, двадцять третій чи двадцять п'ятий чи який. Я йду на почту і кажу, я дам телеграму на з'їзд за те, що мою сестру.
Та пошта, поштарка, їй стало погано, ви що? Яку телеграму? А я кажу так, мою телеграму відправляйте на з'їзд. Вона підняла свою начальницю, та дзвонила Сачуку, це був по ідеології, значить, секретар <laughs> горкома партії. А Сачук мені дзвонить, що, що це ви там собі надумали? А я кажу, а то, що я вважаю несправедливо. Так, за двадцять чотири години вона на місці, і щоб це вибриків був таких не було. Ще оце була зацепка іменно в мене по цьому ж, по націоналі, націоналістка, тому що я підловлювала Оксану Мешко, коли вона тут, як би сказати, вони були, це ж були Гельсінська спілка. І там був Руденко, і вона була спів, ну, співсучасниця Оксана Мешко. От. І я й за антеною Пашко, Пашко мала той через те, що я дуже багато добивалася, в мене є воно.
Атеною Пашко.
От, я дуже добивалася за День матері. Я писала, значить, щоб у нас День матері. От, потім писала я свої звернення туди до жіно-, жіночої там у Києві, значить, оцієї, я вже позабувала.
Угу.
Писала туди за День матері і за День батька. От, і останнє, останнє, якби я вже, коли мені відповіли, що все, все, значить, вже якби пішло в рух, то я просто, ну як, десь я ногу там і ще згадала паралельно Артамонов. Значить, на Большевику строять готель «Люкс». О, бо должен приїхати Брежнєв сюди. І от, значить, строять його, і строки піджимають, то должен приїхати, а щось не достроїться. Я не знаю, якої халери, значить, що я на це совіщання попала. От поняття не маю, чого я туди попала. От, і ще й на першому ряду сидю. А там вже пособирались начальники всіх оцих стройуправлінь, то от туди все, значить, це Артамонов, значить, веде тоді. Тоді мені каже, закрий вуха. Мамка, закрий вуха. І, значить, і, та, і оце по столу партквиток, партквиток. Так я це запам'ятала. Це такі ж, як би сказати, такі моменти, що тоді партквиток. А партквиток приходить до нас жінка на, кру-, на кружок кройки і шиття.
Прийшла і зразу так, вот здесь будет порядок. Кройка шиття, господи, що це за кружок? Ну, Палац культури, тут танці, пранці, а це значить той. Ага. Так, и запомните, здесь партия руководит. Вона пішла, вона член партії, вона пішла в партію, їй сказали, йди воно туди, там відкривай собі кружок. А вона прийшла і все, председатель правління Дворца культури, значить, якби воно сидить, ніби не ме, но воно сидить і каже, так, этого товарища надо уволить. Не потому, що він класний хореограф і що-небудь, а потому, що от он не проводить лінію партії. Це ужас один. А стукачі, а стукачі, цей художник, кафе «Молодежное». Заходжу, всегда Павло Михайлович отако на вход. Всі, ну завжди, оце тільки заходиш, він сидить, їсть і очі на, на вхід. Якось кажу, Павло Михайлович, от я так дивлюся, і мені не зрозуміло, чого ви так сидите? Я тобі скажу, бо ти своя, я ж стукач. Я за вами по лінії партії закріплений. А другий дід був столяр, так той теж мені сказав. Та мені, каже, просто замордували. Я сказав, ні за що. Я не хочу на людей доносити. І таке було. У мене на вулиці тут на мого чоловіка казали бандерівець. А він сам із Жашкова, тридцять кілометрів від Умані, от, який там він бандеровець. Ну він просто, що він українець. От, і от так, ага, говориш, як би сказати, українською, як я у тролейбусі їду ще по тих часах. Ви вчителька української мови, ну чуть же, що я української. І так я стала народною вчителькою української мови. Що я скрізь тільки, було тільки так, що почуєте. Ви вчителька, ви вчителька. Кажу, вчителька. Я не була, ну, членом руху, але я за рухом скрізь фойдала. Я не була е, куном, але я за кривдою <laughs> скрізь, скрізь, скрізь ходила. От. І он там у мене в тій кімнаті висить портрет Степана Бандери, а в цій хаті був його онук.
Онук Степан Бандера. Ну, тому що Леся була в Куні, і вона, він приїхав сюди в дев'яносто сьомому році, і вона його привела в гості сюди.
А це правда, що в дев'яносто першому сюди приїжджали Лук'яненко і Чорновіл?
Да, були.
В вересні вони тут були і проводили зустріч під час Дня міста.
Да, були, були.
А де це було?
Були, вони були на, отут на, юві, на ювілейній, тут дуже часто, де, де універсам в цьому місці, дуже часто.
Угу.
Сюди багато приїжджали, були. А там в основному коло цього металурга Палацу культури, то туди приїжджали, туди приїжджала Тимошенко, от, Ющенко приїжджав, да, і Порошенко.
Ні, ну Ющенко приїжджав туди, було таке. Порошенко приїжджав в дванадцять, в чотирнадцятому році.
Та я, Боже мій, я їх усі ходила.
Угу. Угу.
Усі ходила, ото через то, як кажуть, вже, от, і за ту Бандерівку, і за те все. От так що, то, то і саме цікаве, що у мене були, значить, сусіди, вони самі такі були якось, ну, тако не сильно, не сильно вони засвічувались. Тоді було прийду до них, вже останні часи вже його й не було. Боже, як я тоді не позаписувала нічого, які були пісні, які були пісні. І ця баба Марія каже, оце ж граюся книжечками. От. А баба Мартуха каже, це ж нашого Грицуні книжечки. От. А я каже, кажу, ну так Грицуні, то Грицуні. А це ж наш Грицуня, це ж книжки, він же на Крутах був. Він же загинув в Крутах. І я оце і Крути одних почула за ці Крути. От. А потім, як кажуть, як вона казала, каже, сороковий рік їде підвода, на підводі лежать повстанці. Поруч іде мати. Не плаче нічого, а тільки сама про себе йде й каже, синочки, так треба, так треба, через те, що за нами Україна. І в них було, у них скільки було переспівано оцих пісень патріотичних за Україну. От. І коли ж оце за цю Грицуню, і вона каже, що коли оце, що він, ну, у ці Крути зібрався, а мати каже, куди ж ти, ти ж Грицуню, тобі вчитися треба все. А він каже, а хто як не я? Хто за Україну, хто як не я? І я кажу, що Якраз оця ця сім'я, вона мені укріпляла оце, що ми тоді з цим дідом Михайлом і на цю, із, із вісімдесят, особливо вісімдесят дев'ятий, дев'яносто, дев'яносто перший роки, а потім і далі, і далі, і далі. Це ми скрізь, як кажуть, скрізь отам. Я знаю, як убирали цього ж Гутовського. І я ж стояла там перед ісполкомом, стояли, перед виконкомом стояли, а трансляції не було. А потім е, із того, із Кривбасу Руди, там була державна самостійність України. Отакий був то, що рух був, а то, що була ще державна самостійність України. Ну, кун, ну, кривда йшла по куну. От, а я Найденко і в Д К строїтелей, там в основному це був такий, ну, опорний такий центр був, Рухівський таке все, палац будівельників. А я виношую давно. Ще Олександр Вілкул був на ЦГОКі, і був він там партія регіонів. І я звернулася до нього, то, що я оце билася за цю матір, щоб свято, щоб батько, бабусі, щоб у Кривому Розі поставили пам'ятник. А потім у мене пішла така думка. Пам'ятник матусиній сльозині. І я бачу пам'ятник, пам'ятник матусиній сльозині фонтан. Фонтан, з якого все время лється сльоза. Но сльоза може бути і радісна, і сльоза може бути важка. У мене основне моє життєве кредо – це шлях до себе. І збираю я обличчя, як ікони, як найдорожчі в світі, найцінніші в світі кришталі. Оце моє хобі, я збираю обличчя. Просто людське обличчя. Коли я була в Сімферополі, я дуже з дому одна, домашня, все. І я дуже засмучувалася, місця не знаходила. Я йшла на центральну дорогу і йшла. І йду, і тільки на обличчя. Роздивляюся, той такий, той такий, у того так, у того так. І з тих пір, отак, як би сказати, в мене їх немає, але вони всі в мене тут. Отак от натарабанила вам цілу кучу всього.
Так хорошо ви розказали, я вам скажу. Я не очікувала, що даже ви стільки цінних штук розкажете.
Бо болить.
Е,
Бо болить.
Угу.
Оце цікава, цікава письменниця. Дуже цікава. Значить, я вам хочу сказати. Ага, таки ж я хочу ще таки вернутися до цього. Оце вона звідси, це, між іншим, дуже цікаве видання. Це просто неба. Це для безхатченків. Значить, видається така, як би сказати, оце безхатченки беруть, розповсюджують і там копійки якісь, значить, їм той. Так от оце вона звідсіля, я її, значить, як, я її відкрила для себе. А відкрила для себе, бо я шукаю шлях до себе. І от оце в цьому, в цьому, оця, значить, бо болить, я знаходжу відповідь, що я на цій землі роблю. І от тут іде відповідь. Ти шукаєш учителів, не треба їх шукати. Вчитель в тобі. Оце самий головний вчитель, який сидить в тобі. От. І ти запам'ятай, не творець, не туди-сюди, а ти є Всесвіт. Ти є частина Всесвіту, і ти є Всесвіт. І оце я, мало того, що я прочитала, я її знайшла. І оце я її виписала, цю книжку, бо болить. От. І от, значить, я весь час сидимо ми в сільському клубі, керосинова лампа, і балакаємо за життя. Ну і от дійшли до того, що таке життя. А я кажу, життя? Хе, та це що сьогодні є, завтра немає, та я це тобі таке життя. А збоку сидить Женя. А ну, каже, ще раз так повтори. Хмикни. А я не хмикну. А я старший за тебе не набагато. Но запам'ятай, я гристиму землю, я буду в неї вкручуватися, но я буду жити. Ні за що, ніколи. І я із гагаузького села, бесарабського, румунського винесла оцю мудрість, що шукай шлях до себе і в собі. То, що шукай до себе, а ще в собі шукай шлях.